Топовий гелік Jeep Renegade 2019 року, самій максимальній комплектації. Більш максимальної комплектації ви не знайдете. Адаптивний круїз-контроль, система аварійного гальмування спереді і ззаді, безключовий доступ, максимальна мультимедіа, підігріви, двозонний клімат-контроль, 20 тапки. По салончику, давайте покажу по салончику. Сама повна мультимедіа, максимальна аудіосистема, електрорегулювання передніх сидінь, 57 тисяч кілометрів пробіга. Взагалі автомобіль технічно ідеальний. Всі асистенти, всі можливі асистенти є цього автомобіля. По салончику просто булочка, задній ряд у нас достатнього розміру. Пару ваших дітей, пару ваших родичів, навіть якщо вони трошки товстенькі сюди влізуть, взагалі ніяких проблем не буде. Максимальна діодна оптика. Не у всіх ренегатів є така оптика. По кузову просто булочка, два комплекти резини, передні і задні парктроніки, і автомобіль повністю обслужений. Чорний як треба, максимальна оптика. Давай я покажу спереді, яка там оптика. З ходовими огнями краще, ніж у BMW. Дивися, ну красиво ж, да? Ні? <laughs> Не красиво? Ну, значить, не красиво. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити такі ж круті машини. Всі деталі по цьому автомобілю за отим телефоном.